Що я можу сказати в загальному? В загальному під Linux всі ці машинні навчання, всі ці штуки зі штучним інтелектом працюють по відчуттях швидше, ніж під Windows. Я не знаю, з чим це зв'язано. Ну, у мене ось так склалось. Можливо, це якісь особливості мого заліза. Отже, відповідь згенерована. Завантаження 91%. Завантажилося 24 тисячі контекстів. І так от він відповів. Сюрприз єдиному читачеві. Так, я використовую Llama Instruct, Gradient з можливістю розширення до 1 мільйона токенів з квантуванням 8 біт. Ось, хоча на 1 мільйон токенів треба значно більше відеопам'яті, чим в мене є, тому я не можу добратися навіть до половини цієї поділки, але хоча б 24 тисячі токенів це вже непогано. Порівняно з тим, що по замовчуванню в Llama 3 8 тисяч токенів, то тут от скільки разів більше виходить.